Зібралися ластівки та жайворонки відлітати в теплі краї. Діти, скільки пташок? А як дізнатися, яких пташок більше, а яких менше? А чи можна, не рахуючи, дізнатися, скільки пташок? Так, потрібно розмістити їх на математичній смужці. На верхню смужку викладіть ластівок, а на нижню жайворонків. Чи залишились птахи без пари? Так, що можна сказати про кількість пташок? Їх порівну. Тобто 5 ластівок, 5 жайворонків. Ми поставимо знак. Так, дорівнює, їх порівну. А тут прилетіла іще одна ластівка. Скільки стало ластівок? Правильно, 6. А жайворонків? Яких пташок менше? Наскільки жайворонків менше за ластівок? А яких пташок більше? Наскільки більше ластівок? А як отрималось 6 ластівок? До 5 прилетіла ще одна пташечка і стало їх 6. Правильно, малята. А скажіть мені, викладіть нерівність. Що більше, 6 чи 5? Але ось тут летить ще один жайворонок. Скільки тепер жайворонків? 6. Скільки ластівок? Теж 6. Що ми можемо сказати? Що їх порівну. Так, малята. А скажіть мені, будь ласка, як же ж отрималося число 6? До 5 додали 1, отрималось число 6.
Перед далекою дорогою пташкам треба гарно поїсти. Ластівки вже відлетіли, а жайворонкам час погодуватися. Що ж їдять жайворонки? Так, правильно, малята, зернятка. Скільки в нас жайворонків? 6. А зерняток у нас скільки? По скільки зерняток отримає кожна пташка? Так, по одній. Пташки з'їли зернятка, і 4 з них полетіло. Скільки пташок полетіло? 4. А скільки залишилось? 2. А у нас ще є аж 6 зерняток. Що ж робити? По скільки зерняток ми дамо кожній пташці? Ану подумайте. Вірно, по 3.
Алло. А ти знаєш вообще, де вони? Я тобі закину в сигналі, подивись.
З яких чисел складається число 6? 1, 5, 2, 4, 3, 3, 4, 2, 5, 1. За допомогою рахувальних паличок викладіть годівничку. Давайте пограємо з вами в гру. Відгадай число. Число 4 потрібно розкласти на два числа. Якщо одне з них 3, яке друге? Так, 1. Число 5 розкладаємо на 2. Якщо одне з них це 4. Яке друге? Правильно, 1. Число 5 розкладаємо на дві частини. Якщо одне з них 3, яке друге?
Вірно, 2. Число 6 розкладаємо на дві частини. Якщо одне з них – це 3. Так, теж 3. Число 6 розкладаємо на дві частини. Якщо одне із них 4. Яке друге? 2. Число 6 розкладаємо на дві частини, якщо одне із них це 1, друге 5. Малята, які пташки до нас прилітали в гості? А скільки їх було? Чим ви пригощали жайворонків? По скільки зернинок з'їли оті дві пташечки? Молодці, малята, до зустрічі!